Власниця автосервісу Катерина Пісна показує, що є всередині.
Це наша майстерня. А, Тут ми встановили два підйомники для авто. А, Всі ці підйомники за рахунок е, двох грантів, які ми отримали в минулому році. А зараз якраз ремонтуємо нашу першу автівку.
Умовою однієї з грантових програм була соціальна складова бізнесу. Катерина пояснює, про що йдеться.
Ми придбали шість установок для ручного керування. А у нас чотири для машини автомат та чо- е, дві для механіки. А це ось така ручка, а, куди за допомогою цих важелів виводиться гальмо та газ на цю ручку, і е, людина з ампутаціями ніжніх кінцівок може е, легко керувати авто. Е, е, Дві установки вже заброньовано е, людьми з інвалідністю.
Ще чотири з наявних розіграють серед випускників автошколи для людей з інвалідністю, каже власниця автомайстерні. Така система українського виробництва коштує дванадцять тисяч гривень. Далі їх закуповуватимуть відповідно до заявок, додає дівчина. Зараз в автосервісі працює один майстер.
Оця коробка передач вибивала шосту передачу. Ну так як вона на гарантії, нам привезли другу коробку. Будемо ставити другу коробку, яка теж на гарантії.
Валерій каже, важко працювати одному на двох підйомниках, тому чекає, поки йому знайдуть напарника, поки працює з помічником. Окрім основної майстерні, тут є кілька кімнат.
Все облаштувати е, так, е, чотириста десять і триста п'ятнадцять, сімсот двадцять п'ять тисяч гривень. А плюс були е, власні кошти, це близько двохсот тисяч гривень. А, і ще, і ще близько ста тисяч гривень ми брали в борг, зараз віддаємо, тому що, ну, зробити СТО це дуже дорого.
СТО назвали «Кардан». Ініціатива цього бізнесу від чоловіка, але він зараз служить, тому всіма справами відає сама Катерина. Пізніше тут планують відкрити невеличкий автомагазин, говорить дівчина. Обидві грантові програми курували Агенція розвитку Миколаєва та громадська організація «Центр навчання і освіти дорослих «Південь». Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.